Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає міста України до наступної середи з боку росіян. Чи будуть масовані обстріли? Нагадую, що ми дивимося, щоб прибрати перешкоди, щоб цього не було, щоб не було жертв і руйнувань. Так, скажіть, покажіть, що чекає Харків до наступної середи? Так, що чекає Харків? Буде захист надано, поставлять ПВО якесь, ну, посилиться ПВО. Напад буде, будуть краще відбивати. Так, Суми. Що чекає Суми? Чи будуть обстріли, чи будуть руйнування? Суми також напад. 9 мечів, погана ситуація. Обстріл будуть, можливі руйнування, можливі жертви. 9 мечів, з неба летить дуже багато, падає на людей. Запоріжжя. Що чекає Запоріжжя до наступної середи? Люди в заложниках, жертви. Також буде летіти багато, можливі зруйновані будинки. Зараз будемо перекриватися. Миколаїв. Що чекає Миколаїв до наступної середи? Миколаїв. Те саме обстріл, збройний напад, агресія в сторону міста. Працює захист. Миколаїв, ну, під захистом. Але все одно настільки багато летить, що щось пропускають. Одеса. Що чекає Одесу до наступної середи? Одеса, що чекає Одесу? 10 мечів, дуже погано. Можливі руйнування і жертви. 10 мечів, максимальний урон. Херсон. Що чекає Херсон до наступної середи з боку рашистів? Херсон. Те саме. Також можливі руйнування і жертви. Тройка мечів, розбиті серця, розбиті домівки. Перекриваємо. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, призиваю вас, прошу допомоги. Приберіть загрозу. Зруйнуйте ворогам плани, іншими шляхами ворогів пустіть, щоб вони припинили обстріли, щоб припинили агресію проти України.
Так, допомоги прошу, врятуйте наші будинки, врятуйте всіх мирних жителів. Відведіть біду, щоб не було жертв, щоб не було руйнувань. Нехай бомби, ракети ворожі падають і взриваються при запуску на території Росії. По Верховному суду, та буде так, і так є вищі сили, допомоги прошу, Божого захисту для нас, для наших будинків, відведіть біду, щоб не було руйнувань. Та буде так, і так єсть. Зараз подивимось ще, що ми перекрили. Так, скажіть, покажіть, чи почули нас вищі сили, чи вплинули ми якось на ситуацію. Скажіть, покажіть, що буде далі. Все одно агресія, все одно можливі зруйновані будинки, напад. Але буде правосуддя і відповідь буде на територію Росії, дзеркально буде відповідь на територію Росії. Все, що буде зруйновано у нас, все те саме буде зруйновано у них. Вже будуть ответ цьому дьяволу. Так, все одно треба перекривати. Негатив виходить ще. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 прибираю всі руйнування, всі вбивства, всю агресію повертаю назад на територію Росії. Що ворог нам робить, нехай буде з ним. Нехай впадуть всі бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі на голову тим, хто надає накази вбивати людей, і на голову тим, хто виконує ці накази. По Верховному суду буде так і так єсть.